Доброго дня! Сьогодні підготовив на базар от такі сортивинограду. Зараз я перерахую. Оце в нас Рембо. Два ящика. Таких Рембо. Красиві ягоди. Далі йде Басанті. А така крупна, таким кольором Басанті. Гарно. Далі йде отут княжа булава. Такий в мене сортик є. Далі. Далі йде сенатор Бурдака трошки, і там е, криволі, е, як він, криволі, криволі, вернісаж, вернісаж. Він такий загорошений цього року. От тут йде краса балок, оце. І далі теж рембо трошки. Тут, тут е, от бачите, забув, вже забув, як то він. Міланка, кажеться, Міланка, по-моєму, да, жовта така ягода, гарна. Далі йде кишмиш синій Іванка, а цей століття. І далі полонез, кишмиш полонез. п'ятдесят. Цього року кишмиш полонез. От. От такий, такий у нас сьогодні перелік сортів і гібридних форм. І будемо їхати на базар. На цьому все. До побачення.